Це відео буде про пенсії і про пенсіонерів вікової категорії 70, 80 та 85+. У 2023 році, незважаючи на воєнний стан та активні бойові дії, на українців чекає заплановане перерахування пенсій у березні 2023 року. Про це знає достатньо багато вже пенсіонерів. І глава уряду Денис Шмигаль повідомив, що пенсійні виплати перерахують у середньому на 20%, тобто середня доплата становитиме від 400 до 800 гривень. За словами Дениса Шмигаля, під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені у законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І Денис Шмигаль наголосив наступне. За дорученням президента України ми проводимо індексацію пенсій, незважаючи на те, що закон України про державний бюджет на 2023 рік, така індексація не є обов'язковою. Уряд виконує свої зобов'язання перед людьми. Ми допомагаємо тим, хто цього більше потребує. Індексація виплат торкнеться понад 10 мільйонів громадян України. Також глава уряду повідомив, що буде з віковими доплатами пенсіонерам 70+, 75+ та 80+. Чи продовжуватимуть їх призначати у 2023 році. Шмигаль заспокоїв українців, сказав, що ця програма, ініційована президентом України Володимиром Зеленським, продовжуватиме свою дію і цього поточного 2023 року. І пенсіонери віком від 80 років продовжать отримувати щомісячну доплату в сумі 500 гривень. Для пенсіонерів від 75 до 80 років ця доплата буде становити 400 гривень на місяць, а для пенсіонерів від 70 до 75 років така доплата становитиме 300 гривень. Також Денис Шмигаль підсумував, що цього року держава планує витратити на пенсійне забезпечення понад 700 мільярдів гривень. Незважаючи на війну, ми знаходимо можливість підвищувати виплати, допомагати та підтримувати. Підписуйтесь на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.